Вихованці навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я» – діти з особливими потребами, адже дехто з них має часткову або повну втрату слуху, дехто – вади мовлення. Тож коло професій, якими можуть оволодіти хлопці та дівчата, досить обмежене. Значних зусиль до профорієнтації школярів докладають вчителі трудового навчання, адже вихованці центру обирають переважно робітничі професії – слюсаря, механіка, швачки чи кухаря.
Задача профориентационной работы в нашем центре заключается в том, чтобы не только дать ребенку возможность выбрать самостоятельно э, профессию нужную, подвести его к этому, но и дать возможность ему попробовать эту выбранную профессию, э, дать э, возможность как бы частично реализовать себя, попробовать, для того, чтобы, ну, понравится ему эта профессия или нет.
Задля наочного ознайомлення з особливостями роботи на підприємствах базової для Кривбасу галузі було організовано екскурсію. Школярі побували на знакових об'єктах нашого індустріального міста.
Ми кожного року організовуємо щорічні екскурсії до міжрегіонального центру професійної перепідготовки та підготовки кадрів, куди наші вихованці з особливими освітніми потребами вступають, продовжують навчання і знайомляться з робочими професіями. Я хочу сказати, що, на жаль, деякі з наших випускників, коли отримують робочі професії, вони від'їжджають з рідного міста, шукаючи долю в інших регіонах країни. Недостатня поінформованість про промислові об'єкти – це є одна із таких основних причин.
Першою точкою, де побували старшокласники, став оглядовий майданчик кар'єру Південного гірничо-збагачувального комбінату. Прикметно, що на підприємстві успішно працюють люди, котрі мають вади мовлення або слуху. Щирі емоції дітей засвідчили, що знайомство з промисловою гранню Кривого Рогу їм до душі.
Ми приїхали на цю виставку перший раз. Мені дуже сподобалось. М, Такий великий кар'єр, такі м, машини. М, Здалека кажеться, що вони маленькі. М, Мені дуже сподобалось.
Цього року я хочу вступати на автослюсаря. Я цікавлюсь машинами, з чого вони складаються, як їх ремонтувати. Я ніколи не бачив промислових машин, але мені це дуже цікаво.
Побували школярі і у навчально-виробничому центрі Криворізького залізорудного комбінату, де побачили, в яких умовах та з якою технікою працюють шахтарі. Разом з тим, під час поїздки містом дітям розказували його промислову історію.